Доброго ранку, малята! Яке гарне бабусине подвір'я. Тут і курочка з курчатами, і півник, і конячка. Як курочка куткудаче. А як пищать курчатка? Ви знаєте, як співає півень? А як розмовляє конячка? Хочете побувати у бабусі на подвір'ї? Тож сідаємо у потяг і поїхали. Першими нас зустрічають півники. Носить півник співунець, на горі, на голівці гребінець. Гребінцем тим знає кожний, причесатися не можна. Наші півники дуже чемні. Щоранку вони вітають усіх на подвір'ї. Півник – справжній господар у своєму дворі. Він знає всіх його мешканців, зустрічає, дружить і кожному бажає доброго дня. Любить наш півник усім на світанку гречно бажати доброго ранку курочці й гусочці, свинці й качці, котику Мурчику й навіть собачці. Зараз ми будемо півниками, розмахнемо ручками, як півники, крильцями і голосно співаємо. Кукаріку, кукаріку! Малята, а як називають курочок і півників, коли вони ще маленькі? Так, курчатка. А як співають курчатка? Пі-пі-пі. А яка пісенька у курочки і півника? Ко-ко-ко. Заспіваємо зараз пісеньку про маленьких курчат.